Виробничий коворкінг, жіночий хаб та медіахолдинг для молоді. Великокучурівська громада бере активну участь у грантових проєктах. Фрезерний, токарний та шліфувальний станки. При Годилівській школі відкрили виробничий коворкінг. Сучасне та професійне обладнання закупили завдяки гранту від ю ес ей ай ді «Добре». Технічні можливості нових станків значно перевищують ті, що були у школі раніше.
Тут є ще така ручка, де ставиться ручна подача листа.
The handle which uh, engages manual lead.
Знаходиться кінцевий виключатель.
And also
Коли ми е, хочемо підняти вверх-вниз, е, бачите, кнопки заднього ходу.
У громаді розповідають, найскладнішим було занести та встановити обладнання. Утім, сподіваються, зусилля були недаремними і уже з початком навчального року діти оцінять нові технічні можливості.
Я не можу сказати, що на даний час усі діти зацікавлені такими видами професій. В основному це комп'ютер, в основному це керівні посади. Навіть ми, коли моніторимо вступ дітей до вищих навчальних закладів, переважно це не є технічні професії, але все рівно серед дітей є відсотків тридцять, які бажають здобути технічну професію, адже ми всі прекрасно знаємо, що іноді встановити вікно чи заточити щось нема де знайти, нема майстра.
Скористатися коворкінгом також зможуть мешканці громади або місцеві підприємці.
Любий бізнесмен прийти і замовити свою послугу. Наприклад, хоче там зробити якийсь виточити, якийсь деталь для його бізнесу. У положенні буде прописано, або він має, він це робить, або щось робить для громади, він може зробити майстер-клас, і наші діти, які навчаються в школі, або навіть не в школі, вони хочуть побачити. Я думаю, що хоча б один відсоток дітей, хтось, у когось талант буде, і він може перші свої ази побачити там, і він потім може піти навчатися.
Ця локація не єдина у громаді, яку вдалося реалізувати завдяки грантам від ю ес ей ай ді «Добре». Ще раніше у Великому Кучурові старий та занедбаний будинок культури змогли переробити у сучасний медіа-центр. Громада провела ремонт у приміщенні, а донори закупили техніку.
Стабілізатор є, дві камери є, Сонька є, Canon є, е, що в нас, проектори для показу в реальному часі, хромакей для зйомки е, повноцінного якогось монтажу крутого, да? Софтбокси для різної розстановки світла. Ну, все як має бути в простій студії.
Медіа-центр розрахований переважно на молодь. Команда сподівається, що надалі зможе виготовляти крутий рекламний продукт для місцевого бізнесу.
У нас є от компанія «Вікна Стиль», да, яка активно займається е, виготовлення вікон та дверей. Да? Е, от, на прикладі, для них можна знімати рекламні ролики, можна якісь інтерв'ю записувати. І в основному це робилось для того, щоб співпрацювати з підприємцями і для навчання охочих, які хочуть прийти і чогось тут навчитись. Там, тому самому ж монтажу, фотографії, ну і все, що зв'язано з медіа.
У будинку культури також відкрили жіночий хаб. Тут охочі проводять тренінги, майстер-класи та збори В П О. У планах громади зробити окреме приміщення для реабілітації військових.
У нас було і малі проекти, а потім заміна вуличного освітлення. Ми зробили співфінансування громади і Америка, і програми «Добре». Ми вже, ну, то, що ми лише тільки недавно побачили результат, бо тому що, ну, під час військового стану не було закрито. Все центральні вулиці модернізували під ЛЕД. Наступна фаза у нас буде десь сімдесят тисяч доларів. І вже було обговорення також все в громаді, в активу, і збиралися підприємці, обговорили, що наступна фаза, можливо, буде закупка сміттєвоза.
Василь Тодоренчук додає, навіть у складні часи громада має і може розвиватися. Тож робота з грантами залишається пріоритетною для Великого Кучурова і навколишніх сіл. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.